Вітаю вас на своєму красивому каналі, з вами Настя, і сьогодні ми з вами тестуємо палетку MIDNIGTH від BeautyBay. Це середня версія цієї палетки, бо є ще така велетенська, ось така середня і маленька. Посилання, як завжди, залишу внизу. А поки, будь ласка, я попрошу вас підписатися на мій канал і підтримати це відео вподобайкою. Також можете залишити будь-який коментар. Для мого маленького нового каналу ваші коментарі і вподобайки дуже важливі. Це допоможе продвигати мою сторінку і мої відео в рекомендації. А це дуже важливо, тому що без цього люди мене просто не побачать. Я дуже довго йшла до того, щоб створити канал, і ось я тут. Два роки я знімала тіктоки і робила макіяжі в Інстаграм, і чомусь думала, що Ютуб мене не прийме, що я маю недостатню ютубівську зовнішність, що в мене недостатньо обладнання, недостатньо світла, в мене немає супердорогої камери. Поки мене просто не підштовхнули до цього, і я вирішила, спробуємо. І, і виявилося, що світла в мене начебто достатньо, і що мій телефон знімає досить непогано навіть для телефону, і що мене дивляться, і що мені пишуть коментарі, не тільки мої мама і папа. Привіт і дякую, дякую, дякую вам за підтримку. Це дуже важливо, коли твоя родина тебе підтримує, але я також бачу коментарі, підписки і лайки від людей, котрих я не знаю, і це дуже надихає. Це просто дає сили творити, тому що це частина мого життя. Мені дуже подобається створювати якісь образи і якісь відео, навіть історії знімати. Ви могли побачити в шортс одну відеозйомку, яку я робила для своєї подружки. Я таке дуже люблю. І сподіваюся, що YouTube мене підтримає, що ви мене приймете в свій YouTube Club. І ми будемо з вами разом уже працювати, творити і надихати один одного. Тож, перейдемо до справи. Це один з образів цієї палеткою, точніше перший. Я ще не знаю, в якому порядку я вам їх буду показувати. Я таки вирішила робити три макіяжі, тому що п'ять чи більше для маленького каналу, мабуть, буде забагато. Я не впевнена, що хтось буде дивитися годинне відео. Тому я зроблю три макіяжі. Один ось, один буде синій, другий точно буде такий фіолетово-ліловий, А з третім я ще подумаю, тому що тут є така одна комбінація, про яку ти не думаєш, коли бачиш цю палетку, але, можливо, коли бачиш назву MIDNIGTH, опівніч. Подивимося, що в мене вийде. І я сподіваюся, що я зніму це відео достатньо швидко, щоб скоріше вам показати, тому що в мене є ще зелена палетка, і вона буде наступною. І також до мене їде така велика нова палеточка теж від beautybay. Я не знаю, я дуже люблю е, якість від beautybay. Так, вони дещо суховаті можуть бути, але шимери в них зазвичай дуже гарні, та й матові тіні в них достатньо пігментовані. Е, є свої нюанси в роботі, але зараз з вами розберемося, і я вам розкажу, що я виділила для себе при роботі з цими тінями. Поїхали! Одразу скажу, ще не показуючи вам макіяжі, що з цією палеткою потрібно працювати від темного до світлого. Тобто, що це означає? Це значить, що коли ви уявляєте собі свій макіяж, то ви повинні розуміти, який самий темний, який самий світлий колір буде у вашому макіяжі, і починати наносити з темного. Тому що ці тіні так поганенько один на одного наслаюються. Я ось вам показую фото, де видно, що сталося, коли я пробувала працювати від світлого до темного. Я нанесла спочатку блакитний колір, потім почала наносити синій, і начебто було ще непогано, але коли я вже взяла чорний, щоб затемнити куточки, чорний просто не нанісся. Він е, ось тут десь у куточку там прилип, а усередині, там вже де був синій, він взагалі не хотів ложитися, тому я спробувала ще там трошки консилера нанести, на нього набити чорний, але то вже була така грязюка, що я просто вмилася і почала наносити від темного до світлого. І на макіяжі зараз, і на макіяжі зараз ви все побачите, там теж було трошки залипашок, але, як ви бачите, зараз вийшло доволі непогано, я вважаю. <laughs> Чекаю на ваші коментарі і так, насолоджуйтеся відео. Ліве око я вже зробила, і зараз з вами разом зробимо праве. Ми будемо робити з вами таке Halo Eye, тобто у куточках буде найтемніше, і поступово до середини буде такий як Hello. <laughs> А на середині повіки буде такий спалах, тобто щось більш світле, у нашому випадку це шимер, сяючі тіні.
I'm holding on your rope, got me ten feet off the ground. And I'm hearing what you say, but I just can't make a sound. You tell me that you need me, then you go and cut me down. But wait, you tell me that you're sorry, didn't think I'd turn around and say that it's too late to apologize. It's too late. I said it's too late to apologize. It's too late. Oh, oh, oh.
The new single was recorded for you by me.
I take another chance, take a fall, take a shot for you. Oh, I need you like a heart needs a beat. It's nothing new. Yeah, I loved you with the fire red, now it's turning blue. And you say sorry like an angel, heaven let me think was you. But I'm afraid it's too late to apologize. It's too late. I said it's too late to apologize. It's too late. Oh, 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 oh. It's too late to apologize. It's too late. I said it's too late to apologize. It's too late. I said it's too late to apologize. Yeah. I said it's too late to apologize. Yeah. I'm holding on your rope, got me ten feet off the ground.
Not trying to be in there, Not trying to be cool, just trying to be in this. Tell me, are you too?
Can you feel where the wind is? Can you feel it through all of the windows inside this room?
'Cause I wanna touch you, baby, and I wanna feel you too. I wanna see the sunrise and your sins, just me and you.
Light it up on the run. Let's make love tonight. Make it up, fall in love, try.
But you'll never be alone. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here.
I'll hold you when things go wrong. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here.
We were shut like a jacket, so do yours. We will roll down the rapids to find a way that fits.
Ну, ось так у мене вийшло. Мені закортіло додати ще рожеву перуку. Я сподіваюся, ви не проти, тому що буду знімати по декілька макіяжів в день і просто мені ніколи робити укладку. А перуку одягла і вже красуня. <laughs> Давайте подивимося поближче. Чорним відтягнула куточок, сріблястий сюди. І щоб не було такої сірості дуже забагато, додала такого світло-лілового куточок. І на клей ось тут підклеїла блискітки. До речі, на лівому оці також сріблястий я наносила на клей від NYX, а на правому оці просто наносила пальцем.
Чи є різниця? Я, якщо чесно, її не бачу. Мені ще дуже кортить додати ластовиння. Я сподіваюся, що воно не плюне мені просто в обличчя. Так, ми вже навчені, нам треба отут чимось прикрити. Давайте просто упаковкою від перуки. Так, давайте на руці спочатку. На руці вийшло добре. Так, ось і тут. Мені здається, ластовиння, воно якось так завершує образ. Чогось мені без нього не вистачало. Можливо, цей макіяж виглядав би ще більш контрастним і яскравим, якщо б зробити не рожеві губи, а темно-фіолетові чи навіть чорні. Але то не всі зрозуміють, тому рожеві. І зараз я йду змивати всю цю красу. Спочатку зроблю для вас пару фоток в інсту. І зустрінемося в наступному макіяжі. От і останній третій макіяж з цією палеткою. Я використовувала зараз такі лілові, фіолетові відтінки. Це мій другий макіяж на сьогодні, тому нижню повіку я тут не промальовувала. Я плачу, в мене дуже чутливі очі. І якщо вам здається, що мої брови трошки занадто червоні, то вам не здається, тому що два моїх олівчики вирішили закінчитися сьогодні. І я фарбувала брови ось таким маркером від Essence, а він такий коричневий з трошки червоним підтоном. І поки я не виплакала тут усе ліве око, давайте починати з правим. Ось цей темний фіолетовий, трошки з теплинкою. Він, звичайно, лягає набагато краще, ніж чорний, тому що чорний тут такий трошки суховатий. І коли ви його наносите, він може зробити таку грязюку, тому що летить занадто усюди. Це такий дуже швидкий макіяж, ми просто затемнюємо зовнішній куточок ока.
I just wanna know if I should keep your number.
Цей колір неймовірно гарний.
Keep your number.
Тут ось моє око заплакало, я, на жаль, нічого не можу з цим зробити, бо я дуже хочу випустити відео поскоріше. Давайте ми сюди дивитися не будемо. Тому я зробила акцент виключно на верхній повіці, тому що нижню я просто виплакала. Ось бачите, плачу то я отут, а тіні ось тут просто пляма, коли вони, куди вони не лягають. На жаль, таке може трапитися. При тому, що на цьому оці просто все ідеально лягло. На цьому етапі ще трошки хайлайтера під бров додам. Це зробить тушовку трошки м'якішою.
I just wanna know if I should have my number. I just wanna know if I should keep your number. I just wanna know if I should keep your number. I just wanna know if I should have my number.
Тепер міцелярною водою просто зніму ось тут все, що нападало. До речі, від таких гелевих олівців від Ламель мої очі не слезяться. Але з тату-лайнером Maybelline трошки я відчуваю, що щось є на слизовій. Але ламель я бережу, бо залишилося дуже мало, і використовую Maybelline, тому що зараз все одно піду змивати, якщо я швидше цей макіяж не виплачу. Погнали, оп.
I just wanna know, I just wanna know, I just wanna know if I keep it. I just wanna know. I just wanna know if I should have my number.
Ну що ж, останній макіяж я сьогодні завершила. І незважаючи на те, що тут трошки легло плямками і що я плачу, це все ще виглядає дуже красиво. Я навіть вдягнула фіолетову перуку, я сподіваюся, що не дуже багато фіолетового в кадрі, бо фіолетовий – це мій улюблений колір. Навіть у котика вушка фіолетові.
Я сподіваюся, що такий формат відео вам дуже сподобався, і ви поставите вподобайку, підпишетеся на мій канал і залишите коментар. Це дуже-дуже важливо зараз, коли в мене такий маленький канал, коли канал ще новий. YouTube ще не розуміє, де і кому показувати моє відео, тому ваша підтримка і ваші коментарі покажуть YouTube, що він в правильну сторону йде, і сподіваюся, мій канал буде потрошки рости. Бо годи йдуть, я не молодію. І я сподіваюся, що ви вже підписалися. Давайте тепер трошки поговоримо про палетку. В неї дуже гарна упаковка. Цей колір під різним куточком зору виглядає синім чи фіолетовим. Дуже гарно. Тут ми її вже трошки поюзали. Скажу, що шимери, вони дуже круті. У них усіх одна формула, хіба що ось цей, так, ось цей, він єдиний з усіх, лягає трошки більше такими хлоп'ями. Я потім тут фотки повставляю, все побачите. Також можете заглядати в мій інстаграм чи тікток, посилання в інфобоксі. Треба зауважити, що у Beauty Bay завжди гарні шимери. З матовими тут трошки поскладніше, тому що вони дуже пігментовані, але вони суховаті, тому їм потрібна така липкіша база, чи наносити можна також на консилер, але не коли вже він засохне і не, не припудрювати консилер. Цими тінями потрібно працювати, набиваючи їх на око і потім маленьким пензликом розтушовуючи. Знаєте, як такі американські інстаграмні макіяжі, як вони наносять, вони повністю забивають базами, потім беруть пензля, набивають все на око і повільно трошки розтушовують там на пару міліметрів, потім набивають інший колір. Е, чесно кажучи, це не для мене. Я намагалася, але якось в мене не виходить так добре набивати і розтушовувати, як вони це роблять. Е, можливо, не та база. Я зараз, до речі, чекаю на базу P. Louise. Потім, якщо вони прийдуть, ми з вами їх будемо тестити, я вам розповім цю історію. І якщо ви замовляли бази P. Louise, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як все пройшло. Отож, працювати потрібно, я вже казала, від темного до світлого, тому що вони не дуже гарно наслаюються один на одного, можуть бути такі проплішинки, дирочки. І навіть коли я тут працювала від темного до світлого, Трошки була така нерівність, але я зараз, я вже положу, бо в мене відвалюється рука. Вона маленька, але я її так тримаю, мені не дуже зручно. Але, звичайно, більшості цих проблем можна уникнути, якщо використовувати кольорові підкладинки під макіяж, олівці, кольорові тіні, кремові тіні, бази Пі Луїз кольорові. Я сподіваюся, <laughs> вони прийдуть. Звичайно, шимерні тіні будуть лягати ще більш вау-ефектом, якщо ви будете наносити їх на клей для глітера. Але ми з вами просто тестили саме цю палетку без інших додаткових варіантів, тому що якщо я покажу вам палетку з всякими там підкладинками, і ви захочете цю палетку, купите, а як працювати <laughs> без підкладинок, наприклад, не я. Тому ми тестуємо саме цю палетку, саме без нічого. Головне питання відео, сенс відео, чи купляти цю палетку. Якщо вам подобаються кольори, купляйте, бо вона класна, дійсно класна. Тим паче за ці гроші вона просто ідеальна. Що ж, я ще раз, будь ласка, попрошу вас підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, поставити вподобайку на це відео і написати коментар. Також я буду дуже рада, якщо ви поділитеся цим відео з вашими друзями, тому що підтримка мені зараз просто необхідна. А я дякую вам за перегляд, до наступних зустрічей, гарного дня і мирного неба над головою.
Я офіційно заявляю, що це найскладніше відео, котре я робила. І зараз просто рятую шкіру, тому що два макіяжі поспіль. Просто рятуйте. Я сподіваюся, ви поставили лайк, підписалися на канал.